Весела ніч була в окупованому Криму. О третій тридцять п'ять ранку в окупованому Севастополі прогриміли два потужні вибухи, а далі пожежі в районі аеродрому Південний на мисі Херсонес. Як завжди, спалахнула техніка, зайнялися склади, але все це, за версією окупаційної влади, було навчанням. Губернатор-тіктокер Михайло Колобок Развожаєв вийшов із заявою тільки о п'ятій ранку. Мабуть, чекав, поки дим розвіється, а також методички затвердять у Москві. Це просто злагоджена робота Чорноморського флоту, ем ен ес, поліції, швидкої допомоги і ще когось там. Вони відпрацьовували гасіння пожеж у бойових умовах, звісно, заздалегідь не попереджають, заявив він. Ну, також попереджати. Хіба що супутники НАСА, які одразу зафіксували масштабні пожежі, і це точно не від рибалки з недопалком. Моніторингові групи зазначають. Окупанти навіть старанно зазначили координати, куди саме прилетіло. За класикою жанру, коли хочеться збрехати, але руки самі пишуть правду. Гриміло і в окупованій Феодосії, там дещо інша навчальна програма, але суть та сама. У Джанкої зафіксоване влучання біля чи в саму залізницю, хоча російська пропаганда, як завжди, нічого не бачила, але все пояснила. Отже, нічні вибухи, пожежі, дим і купа російських відмазок. Усе за традиційним сценарієм. Наступна серія зовсім скоро, тож слідкуємо за російськими навчаннями.